Вітаю всіх, друзі! Дуже дивні події відбуваються в Україні під час війни. І не лише в Україні, але й за її межами. Британська новинна агенція Reuters 24 листопада повідомила весь світ про те, що в Об'єднаних Арабських Еміратах зустрічалися делегації двох сторін. Як би ви думали, яких сторін? Правильно, України і Росії. Причому зауважу, що зустріч відбулася 17 листопада, а Reuters нас повідомила 24 листопада. І якби не британська новинна агенція, є підозра, що ми б з вами ще дуже довго не знали про цю зустріч і невідомо, чи взагалі про це дізналися. Про що ж говорили сторони в Об'єднаних Арабських Еміратах? Я коротенько зацитую. Делегації сторін обговорили питання поновлення постачання російських добрив в обмін на повернення військовополонених. Мова йшла про експорт аміаку з Росії по українському трубопроводу Тольятті-Одеса. Допитливі журналісти дружнього в лапках видання «Страна.UA» за підтвердженням інформації від Reuters звернулися до Сергія Нікіфорова, прес-секретаря президента Володимира Зеленського. І той, тобто Нікіфоров, підтвердив інформацію Reuters про перемовини. Він сказав наступне. Це не були ніякі перемовини, а рутинна зустріч людей, які займаються питаннями військовополонених. Запам'ятаємо це пояснення. Сьогодні, 25 листопада, «Українська правда» ставить новину о 12:12 під назвою «Арахамія їздив до Відня на зустріч з Фірташем. Розслідування». Автори розслідування, теж запам'ятаємо, відомих журналістів, це Михайло Ткач і Станіслав Погорілов. Я буду цитувати. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія приїжджав до столиці Австрії Відня на зустріч з олігархом Дмитром Фірташем, який знаходиться в Австрії, в австрійській столиці в очікуванні екстрадиції до США. І я одразу задам запитання. А що, так можна? Можна, щоб голова парламентської фракції «Слуга народу» зустрічався з олігархом Дмитром Фірташем, який очікує на екстрадицію, звинувачується в злочинах країною, яка є нашим головним політичним і військовим союзником? Виявляється, можна. Тому для мене дуже дивні події відбуваються, як в Україні, так і за її межами. І деталі. «Українська правда» від джерел отримала відео, на якому 10 листопада у лобі-барі віденського готелю Назва готелю Райтс Карлтон. Арахамія був помічений під час зустрічі з непублічним бізнесменом Веміром Давітяном. Джерела в бізнесових колах підтвердили, що Арахамія 2 доби проживав у зазначеному готелі і мав там зустріч з Дмитром Фірташем. Якщо мова йде про якісь важливі зустрічі, про перемовини, які пов'язані там з полоненими, то чому є секрети якісь? Чому спочатку Reuters там нам щось повідомляє через 7 днів, а потім через теж Українська правда вислідковує, розслідування проводить і потім звертається за коментарем до самого Арахамії. У коментарі Української правди Арахамія підтвердив свій візит до Відня та зустріч з Фірташем. Підтверджую свій візит, каже Арахамія, 9-11 листопада, куди я прилітав, просто повертаючись з робочої поїздки до Ізраїлю. Дорога з Ізраїлю до Києва, звичайно, куди вона веде? Вона веде до Відня. Я ще продовжу, розгорну тему Відня у наступній новині. Повідомив Арахамія. За його словами, основною метою півторагодинної зустрічі з Фірташем та його менеджментом було обговорення питання щодо перспектив відкриття зернового коридору для збереження портів Миколаївської області, в якій DF Group володіє портом Ніка Терра, а також питання врегулювання юридичних спорів, пов'язаних з титановою галуззю. Я повернуся до Діми Фірташа. Мені цікаво, а якщо уже Діму Фірташа нарешті депортують або піддадуть екстрадиції в Сполучені Штати Америки? В Австрії зручно у Відні, тут, ну, якби городами, з Ізраїля, з Варшави можна заїхати. А якщо Діму Фірташа вже нарешті спровадять в Сполучені Штати Америки, як тоді вже Арахамія, всі інші, вони теж будуть літати до Фірташа? Це перший момент. Якщо Арахамія, ну, кажу, перепрошую, Фірташ, ну, помре, наприклад. У мене є підозра, що будуть приїжджати на його могилу, зустрічатися, отак як їздив Порошенко, Кличко, ще там хтось, вирішувати долю країни. У мене враження, що у нас ну, це якось вже пороблено і задавлено. Без Фірташа у нас, я так розумію, взагалі нічого не відбувається в житті. І я навіть боюся собі уявити, коли Фірташ піде з життя. З ким тоді будуть вирішуватися всі питання?
Ну, для мене, я ж ще раз підкреслюю, ну, це дуже дивні, дуже дивні події. Після 9 місяців війни, і з огляду на те, що Сполучені Штати Америки є нашим головним політичним військовим партнером, і вони ж підозрюють і засуджують Фірташа. А це якби, ну, один момент. Тепер DF Group. Як ви думаєте, а що таке DF Group? Да, ви не повірите. Це абревіатура. DF – це Діма Фірташ. Диверсифікована міжнародна група компаній, активи якої зосереджені в хімічній промисловості, виробництву титану, галузь азотна, титанова, газова, банківська і так далі. Значить, і от вони, значить, DF Group мають порт Нікатера. Да. Так от ще важлива річ. От я дивлюся, як взагалі, ну, що відбувається з власністю на окупованих територіях. Ну і взагалі не тільки на окупованих територіях. Як тільки кудись зникає, ну, буквально на місяць, на два, власник бізнесу чи власник квартири, він одразу, власник бізнесу, втрачає бізнес. Зерно вивозиться. Наприклад, окупанти не питаються, хто власник цього зерна, а десятками тонн в порт вивозять, все нормально, займають приміщення, квартири, відтискають літаки, цивільні гелікоптери, автомобілі, цілий автопарк. Ніхто ні в кого нічого не питає. Нема власника, значить все. Це вже їх. Мене не припиняє дивувати, особливо під час війни, ви вдумайтесь, людина знаходиться під слідством, вже засуджена, чекає на екстрадицію, до неї їздять радитися, якісь спірні моменти вони там знаходять під час війни, судяться, щось з'ясовують, узгоджуються, виявляється доля, добре, якщо ви хочете продати зерно, я розумію, ну, потрібні, нехай через податки, але надходження до бюджету. Хочете запустити ще вивезення зерна через Миколаївський порт. Ви що, не можете це зробити без Фірташа? Та відберіть у нього все. Забудьтеся ви нарешті про Фірташа. Ну чому всі можуть це робити, тим більше під час війни, а українська влада цього не може робити? Я, ну, пояснень цьому всьому, ну просто, я не знаю, не існує.
Я підкреслюю, це при тому всьому, що адміністрація Байдена постворювала тут в Україні купу НАБУ, ДБРів, САПів і так далі. Вони борються з корупцією. І ці недоумки на очах усього світу їздять до Фірташа узгоджувати бізнес-питання, погоджувати вивезення зерна і транспорт аміаку. І нібито прикриваються це все обміном полонених. Ну і далі тут закінчується ця новина. Звітує Арахамія, що справа насправді все відкрито. Він потратив в готелі 1075 євро. На літаках не літав, обідами не годували. Ну, свята людина, чисто просто не брав котлету у Фірташа, просто поїхав розблокувати там постачання цього транспорт аміаку. А я ще дойду і закінчу це з полоненими. А це ще ж не все. Це ще не все. Сьогодні ж, 25-го, тільки 2 годинами раніше, в 10:25, знову новина в «Українській правді» від Михайла Ткача і Станіслава Погорілова. Журналісти знайшли розшукувану екс-голову НБУ Шевченка у Відні. А я, ну, у мене раціональна пропозиція. А чому взагалі «Українській правді» всю редакцію не перемістити у Відень? Ну, просто сиділи б вже у Відні, вся редакція, там всі з'їжджаються у Відень, точка зборки там. І нам би постачали новину дешевше, я думаю, всім було б і так далі. Колишній голова Нацбанку Кирило Шевченко, якого оголосили в розшук, наразі облаштувався у столиці Австрії Відні. Йдеться в розслідуванні батальйон Відень-2, втікачі, родичі, депутати, міністри. Ну і тут пишеться, що Михайло Ткач з знімальною групою спостерігали за приміщенням Шевченка і так далі. Я знову ж повертаюся до того, що я почав. Ну, дивні, дивні просто для мене речі відбуваються в Україні і за її межами. Австрія, ну, покриває людей, які знаходяться... Ну, добре, Сполучені Штати Америки вишибають Фірташа з Австрії, я не знаю, вже 10 років чи скільки. І не можуть ніяк вибити. Ну, якось вже він звідти має. Значить, Вилетіти з Австрії. А цікаво, а українська сторона, вона буде вимагати екстрадиції Шевченка? От вони разом, мені здається взагалі, що вони в одному всі будинку там збираються. Фірташ, Шевченко і так далі. Перше запитання. Друге запитання. А яким чином взагалі Шевченко, навіть якщо б він був не підозрюваний, а просто він з чоловічої статі, а чоловікам же ж виїзд за кордон, наскільки мені заборонений. Як він потрапив за кордон? Як Шевченко потрапив за кордон? Просто як громадянин України, як чоловік. Я вже не кажу про все інше, це посміховисько. Я ж підкреслюю, Сполучені Штати Америки створили купу антикорупційних органів. У нас є прикордонна служба, митниця. Як це все відбулося? Людина звинувачується в злочинах і, будучи фактично підозрюваною, плюс чоловічої статі, перетинає кордон, опиняється в Австрії, там ходить разом і живе в дорогих апартаментах. Там от далі повідомляється про басейни, всякі спа-салони, ще там щось. Причому живе він там не один, а виявляється, його помітили з Сашком Грановським, депутатом від партії Порошенка, і плюс цей Чернишов, Денис Чернишов, екс-заступник міністра юстиції, теж знаходиться у Відні в Австрії. Ну, знову повертаюсь, ну, просто дивні якісь процеси проходять. Ну, і я закінчую тим, що Організація Об'єднаних Націй, під її прикриттям нібито відбувається спроба поновити транспорт аміаку по цій трубі, яка йде від Тольятті до Одеси. Мовляв, це все пов'язано з добривами і з боротьбою з голодом. Ну, залишимо, винесемо за дужки Організацію Об'єднаних Націй. Я не про це зараз хочу сказати. Я про те, що фактично російська сторона прирівнює до аміаку військовополонених. Я ж хочу повернутися до питання військовополонених в контексті звинувачень в розстрілах і так далі. Тобто, дивіться, ну от повідомляється і коментується українською стороною. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але принаймні це офіційний коментар самого Нікіфорова.
який говорить про те, що це буденні речі, що вони хочуть запустити аміак по трубі з Тольятті в Одесу, а взамін на це виміняти наших військовополонених. Ну так дивіться, ми ж маємо якось вибудовувати і пояснювати світові наші дії щодо Росії військовополонених. Якщо в Російській Федерації не потрібні військовополонені, вони їх прирівнюють до аміаку і збираються залишити у нас цих військовополонених, але віддають перевазі, щоб трубою пустили аміак, то виникає питання, ну, а що робити з військовополоненими? Тому що якщо здаються, напевно, вони є там військовополонені. Але це ще ж не все. А ПАРЄ, ця Асамблея НАТО, вони рекомендували та визнали Росію терористичною державою. Ну, таке формулювання. Ну, наскільки мені відомо, терористів в полон не беруть. Добре, якщо суперечне питання, то я думаю, українській стороні настав час офіційно заявити, що питання полоненого вирішується на полі бою українськими військовими, на їх розсуд, тому що ми ведемо війну з терористами. І взагалі ми можемо їх не брати в полон, особливо, якщо вони прирівняні до аміаку. Але як країна гуманна, ми, в принципі, ну, можемо брати в полон. Але тоді виникає питання, а що робити нам з полоненими, які здались в полон і не потрібні російській стороні? І це ж не просто якесь там риторичне запитання. Очевидно, потрібно визначати юридично їх статус, і вони вже не зовсім будуть військовополонені. Якщо це злочинці, терористи, ми ж визначаємо їх терористичними, значить, терористичною державою, значить їх треба ув'язнювати в тюрму. І вони мають сидіти просто, і вже не підлягати обміну. А я не знаю взагалі, якщо ми накопичимо таких терористів тисячі, а можливо більше, а можливо треба зробити якусь специфікацію цих ув'язнених терористів, можливо, їх залучати на якісь роботи. Ну, не все ж повинно... Ну, ми ж бачимо з вами, що європейське право, світове право, воно не працює вже давно.
Гаага, ну, в принципі, давно плює всім в обличчя своїми розслідуваннями і так далі. Чому ми не можемо самостійно приймати потрібні нам закони і повідомляти, обґрунтовувати наші дії? І це буде правильно. Тоді ми не будемо потрапляти в такі ситуації, як з вагнерівцем, якому розбили голову молотом. Тому що ми беремо в полон для обміну. Звинувачувати українську сторону в тому, що вона віддала військовополоненого по обміну, ну неможливо. Неможливо. Вони ж для того і беруться в полон, щоб їх обмінювати. Ось. Тому ситуація з військовополоненими, яка тут сплила разом з аміаком і з цим трубою з Тольятті на Одесу, вона ж якраз, ну, для того, щоб її, ну, розв'язати якимось чином. І не потрапляти під критику європейської преси, світової преси. Але чомусь у нас цим ніхто не хоче займатися. І роблять вигляд, що можна обійтися правовими нормами, які там прописані за нас для, по-перше, мирного часу, а по-друге, зовсім для іншої культури і іншої філософії права. Очевидно, що вона вже не діє, збанкрутіла, і з цим треба щось робити. Але у нас вперто цього, ну, ніхто не хоче помічати. Ну, в принципі, оце, що я хотів би показати, що мене дивує. Що мене дивує в Україні і, ну, за кордоном. Дуже багато дивних процесів відбувається. Ну, і я ж підкреслюю, я рекомендую «Українській правді» взагалі свою редакцію перенести у Відень. Більше того, можна і Арахамію там залишити, і разом з Нікіфоровим. Я так розумію, що там всі процеси відбуваються в Відні, в Австрії. І не треба тоді витрачати стільки коштів. Там можна проводити всі розслідування, набивати контентом засоби масової інформації. Всім буде добре. На цьому в мене все. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за донати, за підтримку каналу. До побачення. До наступних зустрічей.